Сьогодні ворог знову вдарив по Куп'янську, постраждала 48-річна жінка. Інший снаряд окупантів влучив поблизу автівки швидкої допомоги, яка прямувала на виклик. Також російські війська обстріляли з реактивних систем залпового вогню село Пристін, пошкоджено 7 житлових будинків.
Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної військової адміністрації, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Канашевич, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаємо.
Вітаю, добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про наслідки ворожих обстрілів Куп'янська і яка зараз там оперативна обстановка.
Ну так, слід зазначити, що вже не перший день ворог достатньо активно застосовує FPV-дрони і БПЛА «Молнія», те, що стосується особливо міста Куп'янська і прилеглих населених пунктів. Ми бачимо дуже велику активність і вчора, і сьогодні були прильоти. Так, правильно ви зазначили, була поранена жінка сьогодні, вона відмовилась від шпиталізації, легке поранення було. Знову цей неймовірно якийсь нелюдяний просто жест, якщо можна так назвати, з приводу атаки карети швидкої допомоги. На щастя, ніхто не постраждав. Тобто, в цілому можна сказати, що ситуація залишається без змін. Бачимо певну активізацію, особливо сьогодні зранку, от і чисте небо було, сонечко було, тому, відповідно, так би мовити, були нормальні умови для роботи застосуванням FPV-дронів і БПЛА. Ворог цим користується. І в цілому, якщо ми говоримо по лінії фронту від Дворічної до Колісниківки, Кругляківки, ситуація залишається напруженою. Скрізь на всіх ділянках ворог намагається вести активні бойові дії. Наразі можна сконстатувати станом на ранок і зранку були атаки, але Збройні сили України контролюють ситуацію вздовж всієї цієї лінії бойового зіткнення.
Пане Канашевич, сьогодні Куп'янськ перебуває у зоні ураження дуже великого спектру російського озброєння і перебуває там насправді вже тривалий час. І хотів би, щоб ви дали нам уявлення про те, як виглядає місто сьогодні і як виглядає у ньому життя.
Тут вчора навіть їхав по Куп'янську, звернув увагу, що поки їхав, назустріч не проїхало жодної автівки і по дорозі не зустрів жодної людини. Це відповідна реакція на те, як ворог починає саме працювати по цивільному населенню. І слід сказати, що Вже на очах зростає кількість руйнувань, вже бачиш Куп'янськ зовсім з іншого боку. Руйнування є суттєвими. Я думаю, що навіть отак, якщо проїхати по Куп'янську, жодного вцілілого будинку не побачиш. Як мінімум не буде вікон. І ця ситуація, от вона стосується, в принципі, не тільки Куп'янська, а всіх населених пунктів, от, що розташовані на цьому Куп'янському напрямку. І приблизна от картинка, вона однакова.
Пане Канашевич, чи залишається ще освітлення, водопостачання, газопостачання у Куп'янській громаді, чи принаймні якійсь частині її?
Так, правий берег міста Куп'янськ є світло, газ і є вода, як мінімум є підвезення води, місцеві органи влади забезпечують і намагаються зараз трошки розширити водозабезпечення централізоване в контексті покриття всього міста, і хоча б щоб все, навіть якщо воно буде робитися по графіку, але щоб воно було централізованим. На лівому березі ситуація давно у нас вже ускладнена, там немає ані світла, ані газу, ані води. Тим не менше, у нас там залишається, за нашими підрахунками, станом на сьогодні 1590 мешканців. І слід зазначити, що там за останні 1,5-2 місяці ця цифра фактично не змінюється. Воно там змінилась, може, там на 1-2%. Тобто ми бачимо, що, незважаючи на ті складні умови, які у нас зараз на лівому березі, люди все ж таки фактично не виїжджають і не звертаються за допомогою щодо евакуації. А з іншого боку, ми бачимо, що певна активізація окупаційних військ по Дворічанському напрямку, в напрямку населеного пункту Кіндрашівка, призвела до того, що ми бачимо певне збільшення потоку людей саме з цих двох громад, Дворічанської і Кіндрашівської. Бачимо, що кількість звернень до координаційно-гуманітарного центру збільшилась, і люди більш активно поїхали, тому що ті населені пункти, які прилягають до річки Оскіл в цих двох громадах, вони дійсно потрапляють зараз під активні обстріли, і ці обстріли здійснюються так само і з РСЗВ, і FPV-дрони, і БПЛА, і артилерія, тобто все, що ворог може використовувати, в принципі, по цих двох громадах він використовує.
Дякую вам за цю важку інформацію. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку і розповів, як сьогодні живе Куп'янськ, в якому залишається дуже мало людей порівняно з тією кількістю, яка була до повномасштабного вторгнення, які росіяни не можуть захопити, тому знищують у ньому все, до чого можуть дотягнутися.